Недавно в мене була тисяча доларів та бажання продавати товари по всьому світу. Я вибрав Etsy, не мав наставників, виробництва, досвіду в продажах за кордон та інвестицій. Я обожнюю чесних людей і грати в бізнес. Перші півтора роки був один. Наразі маю невелику команду та трішки більше доларів.
Привіт, підприємчики! І ось такі топ три результати при їх витратах на рекламу за останні тридцять днів ми маємо. Щоб ви розуміли взагалі, що я тут розсівся, щось розповідаю про Etsy. Ми вже з вами не один і не два відео зняли, і статті на сайті писали про те, які мають бути стандарти фото і відеоконтенту на Etsy. І от, як завжди, Etsy оновив правила, тепер всередині лістингу у нас досі ще квадратні фотографії, але на заголовній сторінці от такі прикольчики, от така краса, прямокутненька. Тому варто враховувати цю інформацію. Всередині лістингу квадрат, зовнішній прямокутний, тобто там по бокам в нашому квадраті мають бути вільні місця, аби в цій мініатюрі ми розкривали повністю наш з вами продукт. Тому я просто зобов'язаний продовжувати знімати молоді новини і ділитись з вами новинками, які прискорять, пришвидшать і збільшать ваші продажі на Etsy. Все одразу. Ай-яй-яй, як класно звучить. Ну, насправді, треба багато працювати, щоб все вийшло, але я з вами поділюсь тут корисними всякими штуками. А говорити ми будемо про що? Поговоримо про нову фічу від Etsy, там де ми можемо кастомізувати нашу заголовну сторінку на майданчику. Розкажу про інтеграції штучних інтелектів та як ми їх використовуємо для контенту та для аналітики. Там в ChatGPT вийшов режим агента, і це прям вау, game changer, як кажуть на Галичині. І розкажу вам про Rank Hero, дуже прикольна штука для аналітики і роботи з маркетплейсом Etsy. Щось краще, ніж просто звичайні штучні інтелекти, і розумніше, ніж eRank. Що нам сподобалось, ми використовуємо. Лайк, підписка, дзвоник, і ще більше українських підприємців побачать мій прикладний досвід і будуть щось робити зі своїм життям. Як наслідок, краще буде нашій з вами економіці. Експорт. Я вам дуже вдячний. Ну, ви ж постійні глядачі знаєте, що точно буде корисно. Дякую. Їдемо далі розбиратись. Раніше у нас з вами була можливість закріплювати чотири товари улюблених так в шапці магазину, або там категорії, по яким ми хотіли би вести наших людей, відвідувачів магазину. Виходить так. Тепер Etsy пішов далі, дозволяє нам кастомізувати прям заголовну сторінку. Оця функція таким чином вона виглядає. Називається вона Rearrange, щось таке. Сказав, що я розкажу вам, як вона називається, і пожалкував про це. <laughs> Ви все одно бачите на екрані, як вона називається, ви бачите, як її увімкнути. Що найголовніше? Найголовніше, що ми можемо це використовувати для того, щоб кастомізувати головну сторінку. Тобто це буде працювати і в десктопній версії, і в мобільній версії. Тут, знову ж таки, кожен сам вирішує для себе, що з цією інформацією робити. Можливо, ви хочете там зробити, щоб просто ваша там перша сторінка на майданчику виглядала там максимально цільно, щоб там були всі е, фотографії, там всі лістинги, там або в певній категорії ціновій, або вони візуально виглядали однаково, щоб взагалі було би класно. Ну, максимально схоже. Тобто не однаково, але оці всі кольорові палітри і так далі, воно все було в одному стилі. Тут ми можемо з вами розміщувати, якщо хочемо, демпінг товари, тобто якщо нам десь треба щось посунути, щось підвищити. Знову ж таки, ми зараз з вами йдемо в сезон, і там В рамках підготовки до сезону зараз там можна там на місяць-два підробити, може менше, може більше, вирішувати вам, підробити якийсь демпінг для того, щоб накачати зараз продажі, підняти товар в топ, а далі вже там ближче до сезону виходити на ту ціну, яка вас влаштовує, і заробляти гроші. Тільки єдине, що я вас прошу, по-перше, не демпінгуйте дуже сильно, якщо так робите. І по-друге, не... <laughs> Не псуйте життя українцям, а то ви там пишуть люди в коментарях, що просто заходиш в категорію і просто українчик якийсь зайшов, сім магазинів зробив і купу дублів цих магазинів і просто ще й в товари вкрав. Ну навіщо? Це ж не класно. Класно ж це щось створювати і допомагати один одному. І ми ж всі з вами працюємо на бренд України разом. Тобто ви ж розумієте, що як вас сприймають, як ви працюєте, це відкидає тінь на всіх нас. Тому давайте працювати класно. Хто шукає, яким чином підготуватись до сезону, для вас ми знімали відео та писали статтю на сайті. Кому цікаво, подивіться, буде помічне. Також на своїй першій сторінці ви можете розміщувати свої там бестселери або товари з найкращою маржинальністю. Знову ж таки, залежно від того, яка у вас зараз стратегія, можливо, ви хочете розмістити на цій головній сторінці найбільш, наприклад, маржинальні ваші товари, або просто з найкращим середнім чеком, або якісь там комплектації, ви хочете там просто збільшити за рахунок цього прибуток. Тут вже кожен сам вирішує для себе, як йому користуватися цією функцією. Ми з вами знаємо, що більшість покупок відбувається на Etsy безпосередньо в лістингу, люди не переходять в магазин. Ось тут в цілому можна подивитись глибину переглядів в своєму магазині. В принципі, її покращувати сто відсотків потрібно, але що нам говорить Etsy, що там вісімдесят п'ять відсотків покупок здійснюється прямо безпосередньо в лістингу, тому що люди довіряють майданчику. Як наслідок, ця функція, вона більш доступна для тих, у кого вже є там сталий трафік і для більших магазинів. Але навіть не для великих магазинів вона все одно буде помічна. Користуйтесь. Лайк, підписка, якщо будеш користуватись, буду вдячний. <laughs> З одного боку, я дуже кайфую, як рухаються ей ай, як вони покращують нам життя, з іншого боку, я <laughs> трохи боюсь взагалі, чи не захоплять всесвіт ці штучні інтелекти. Тому, якщо що, і штучні інтелекти, ви супер розумнички, я з вами дружу, ми братішки, все класно, мене першим не тойво. Десь півтора місяці тому в мене стала потреба там в інтеграції штучного інтелекту з моїми таблицями, з Google документами, тому що це мені особисто потрібно для роботи в команді, наприклад, постійно користуються канвою там для створення банерів, це ж супер зручний інструмент. Я там заморочився, давай писати телеграм-бота, щоб перекидати всю цю інформацію, якось це в напівавтоматичному режимі налаштував, пішов займатися іншими задачами, тому що роботи трохи вистачає. І ось тут проходить півтора місяця, і тут такий нам Клод. Дивіться, в мене є інтеграція, чат джі пі ті, дивіться, в мене є багато інтеграцій. Я такий, ой, дякую, получається, ви ще зекономили мені купу часу, тепер можна нічого не дописувати. Все працює напряму, як то кажуть, з коробочки. Чим ми користуємось конкретно? Якщо вам потрібно зробити банери на головну сторінку, або ви хочете зробити інфографіки всередину лістингу, тепер все доволі просто, ви інтегруєте з чат джі пі ті з канвою, прописуєте вам задачу, яку потрібно, шрифт, який ви хочете там бачити, ті там конкурентні переваги, які ви хотіли би там розмістити, і ляп, <laughs> вся ця інформація у вас іде за посиланням безпосередньо в канву. Далі вже в канві, якщо десь вам щось треба допрацювати, ви можете там підмалювати, піддоробити до себе. Тобто воно ще і кастомізовано, потім ви можете з цим працювати. Тобто дуже зручно, що тобі дають не фінальний текст, а ти ще можеш далі з ним погратись. На даний момент на практиці воно працює в більшості випадків, тобто не в кожному, інколи там ще підтуплює, тому що знову ж таки навчається. Але ж ми з вами бачимо, як рухається штучний інтелект, тому буквально справа місяця-двох, я думаю, і воно буде просто там супер чудові дизайни робити. Плюс зрозуміло, що треба вчитись самому покращувати свої промпти і питати у штучного інтелекту, що я там сьогодні зробив, як мені там краще з тобою взаємодіяти. Тому що понятно, що він іменно ще той, той во не завжди розуміє, що ви хочете. Також дуже сильно чекав, коли вже штучний інтелект буде там краще аналізувати сторінки, тому що там робити, наприклад, там при аналітиці скріншоти, скидати йому скріншоти, щоб він їх там проаналізував. Воно, звісно, класно, набагато краще, ніж нічого, <laughs> прям в рази, але не так класно, коли він сам за тебе це робить. Тому зараз вони зробили режим агента, там, де він може сам безпосередньо отримати від тебе задачі, багаторівневі, і ходити сам по сторінкам, перевіряти їх, там, скрамити для себе, робити певну аналітику, яка тобі потрібна. Плюс цю інформацію ми поєднуємо з тим, що додались інтеграції там з Google таблицями, з Canva, тобто ти можеш взагалі там щось додати питання на аналітику на самому Etsy, він збере тобі інформацію, переведе це в таблицю, створить таблицю, там потрібні тобі дані тощо. Тобто взагалі якась неймовірна функція, супер сильно рекомендую вам її потестувати. Ми вже використовуємо її в своїй роботі, але, кажуть, хочеться набагато більше. Ця функція доступна тільки в десктопній версії з Chrome, от тут можна її увімкнути, і вона доступна для тих, у кого є там ця підписка за двадцять доларів на місяць. Там, коли у вас підписка двадцять доларів на місяць, у вас є саме в цьому режимі сорок запитів на місяць. Тому я дуже сильно вам раджу прописувати одразу максимально чіткий промпт. Тому якщо ви дасте режиму агенту певну задачу, далі будете її там покращувати, якось там уточнювати, то кожен ваш запит він буде сприйматися як один з цих сорока. А це ж як скарб, знаєте, тому що зрозуміло, що на підписки за двісті баксів в тебе безліміт. Якщо ти там обмежений в ресурсах, то просто спробуємо максимально чітко йому прописувати задачі з, зі старту. На екрані ви бачите, які сервіси можна інтегрувати в штучний інтелект, тому, як то кажуть, користуйтесь. А якщо ти вважаєш, що це все супер, це клас, але не маєш часу з цим розбиратись і маєш класний продукт, з яким хочеш вийти на міжнародний ринок, то Etsy – це просто найкращий старт твоїх міжнародних продажів, а молодий бізнес – це найкраща маркетингова агенція, до якої ти можеш звернутися. У нас в управлінні понад п'ятдесят активних проєктів, що автоматично робить нас топ три маркетингових агенцій України по кількості активних проєктів і як наслідок досвіду, і точно номер один по людяності і орієнтації на твій результат. У нас є там стандартний перелік задач, які ми робимо, але ми завжди заходимо в кожен бізнес і аналізуємо, чим ми можемо бути ще корисним. Для нас до якісь додаткові задачі це взагалі не проблема, тому що ми щиро хочемо, щоб у тебе все вийшло. Це наша місія, це наша мета. У нас відкрита повністю вся робота над твоїм магазином, щоб ти розумів, що відбувається. Плюс я особисто присутній на кожному колі раз на місяць. З тобою ми спілкуємось, аналізуємо, що відбувалось, куди ми рухаємось. Якщо цікаво, залишай заявку на сайті або пиши нашому менеджеру. Ми як мінімум первинно тобі скажемо, наскільки ти і твій продукт готові до міжнародних ринків. І давай побудуємо велику історію разом.
Для чого користуємось ми, наприклад, режимом агента? По-перше, для аналітики на Etsy. Тобто у нас завжди ми з вами йдемо в те, що аналітика, я, як це все довго робити, особливо на початку, це доволі складно. Та, в принципі, і далі дуже важливо, як кажуть, бути на пульсі, розуміти, куди взагалі дує вітер, або, як то кажуть, летить шайба в яку сторону. Тому е, у нас є оці там три відео по аналітиці ринку, як його проводити, коли ми ще його в ручному режимі проводили. Тепер ви можете брати будь-яку там частину цієї аналітики і просити агента там піти подивитись по ключовому слову, піти переаналізувати певну кількість магазинів. І він буде ходити по магазинам, скрамити сторінки, аналізувати і давати вам ті потрібні результати, які ви очікуєте. Тобто там які продукти, можливо, там заходять, які новинки були в цьому магазині, там теги, які там ключові використовувались, тайтли. Він навіть може проаналізувати візуал і зрозуміти, там, ага, там цей візуал там працює краще, цей гірше. Там реально велика кількість можливостей для застосування цього агента. Повивчайте, як воно, скажімо, буде найбільш помічне вам. Тобто ми, наприклад, також для себе там збираємо пул ключових тегів, потім у нас є оця там таблиця, де ми вивантажуємо аналітику з Etsy, дивимося ключові слова, які у нас там спрацювали найкраще, порівнюємо з тими словами, які ми заявляли, найчастіше там використовували, дивимося закономірності, що працює краще, що працює гірше. На базі цього даємо команди агенту і будуємо, скажімо, подальші гіпотези. Навіть він може і вам також їх побудувати, якщо ви хочете, якщо ви бажаєте, якщо ви маєте наснагу. <laughs> Раніше, коли у нас не було внутрішньої програми для аналітики, я всю цю інформацію зберігав з Etsy вручну. Якщо вам потрібна оця шапка для аналітики, яку ми використовуємо для себе в роботі, що ви там будете мати наснагу це вручну копіювати і аналізувати, в описі під відео буде посилання, зможете перейти на сайт, оформити, і ми вам автоматично пришлемо нашу з вами таблицю для того, щоб ви могли розвивати свій міжнародний бізнес. Чого я вам бажаю щиро. Потім ми аналізуємо аудиторію. Всі люди, які у нас купили щось, ми можемо зайти, подивитись, що вони лайкають, які у них вподобання тощо. В цьому відео ми з вами говорили, як ми це робили вручну через скріншоти. Тепер ви все це можете робити в режимі агента, давати посилання на конкретно ті сторінки, які треба проаналізувати, і далі ви зможете для себе отримати там вподобання, стилі, кольори, вік, вік і так далі. Все, що вам подобається, хочете знати про тих людей, які у вас купують в магазині. Тепер це максимально зручно робити. Там от відео реально там скільки, півтора місяця тому знімав, ми там <laughs> полуручну робили. Тепер, дякую, прогрес. Тепер все автоматично, майже, це супер. Це клас. А якщо ти маєш час і хочеш розбиратися самостійно в Etsy, то у нас є навчальний курс для початківців, є навчання потоками для більш просунутих продавців, особисто зі мною і з лідерами нашої команди, і є консалтинг, де ми можемо зайти до тебе в бізнес і побудувати всі процеси, навчити тебе працювати як себе, як своїх людей ми вчимо. Якщо буде цікаво, знову ж таки на сайті, заявка, менеджер, як зручно комунікуй, ми все тобі людяно щиро розкажемо, абсолютно без підписок і реєстрації.
Також, що нам дуже подобається, ви можете запускати багато рівнів задачі з якимось таймінгом. Тобто, умовно, кожен день проаналізуй мені ось цю інформацію, якісь там дайджести, щоб він вам збирав на постійній основі, тобто він відкладено працює також дуже гарно. Раніше OpenAI вже грали з цією функцією, але вона була сировата. Тепер вона прям дуже дякую, що ви догрались і воно працює. Тому, знову ж таки, цікаво, користуйтесь. І взагалі він там може з Python кодом працювати, будувати графіки, робити аналітику. Коротше, дуже багато всього цікавого є в цій функції, і знову ж таки, ми розуміємо, що далі воно буде ще сильніше летіти. Тому ви або сідаєте в цей потяг, або він їде повз нас, і ви такі спостерігаєте, і то його, то й це. Звісно, хотілося б їхати разом з цим потягом. Тому, будь ласка, заходьте, пробуйте, хоча б там пробуйте використовувати різні інтелекти замість Гугла, наприклад, там, за якихось там асистента, для якихось задач. От я, наприклад, мікрофон підключив зі штучним інтелектом. Я, щоб колись підключив мікрофон, ну це ж прям катастрофа. Для мене щось технічне зробити, от саме оці всі там, знаєте, є люди, які там вибрати якусь техніку, під'єднати техніку, все проаналізувати, що з яких з вісімдесятих років було найкраще. Для мене це просто катастрофа, я завжди іменно страждаю. А тут, дякую, штучний інтелект, допоміг мені підібрати мікрофон, допоміг мені його налаштувати, і я маю надію, вашим вухам трошки приємніше мене слухати. Лайк, підписка, дзвоник є. Питання в коментарях, там, скільки там, шість, вісім, десять, дванадцять, скільки слів треба писати, щоб той алгоритм зрозумів. Як ви розумієте, не збираюсь зупинятися цим режимом агента. Також ми з вами створюємо на Etsy ж там дублі лістингів, і ми хочемо там проаналізувати, наприклад, які фотографії або які теги просили, е, працювали найкраще. Ви знову ж таки можете там по ес кей ю-шкам зібрати, вивантажити цю інформацію в таблицю собі і дати штучному інтелекту, там, попросити його порахувати click rate, проаналізувати фотографії, чому, на його думку, ті чи інші фотки працюють краще, і знову ж таки дати вам зворотній зв'язок. Тобто те, що ми з вами говоримо, аналітика, треба знімати якусь аналітику, і завжди оце є складність, як це зробити. Дуже просто, штучний інтелект прям допомагає <laughs> дуже сильно з цим всім. Взагалі, навичка писати промпти для того, щоб краще взаємодіяти зі штучним інтелектом, перетворюється в якийсь там must-have, взагалі всі мають це робити. Ну, понятно, що не всі, але загалом це якась така навичка, яку треба освоїти. Я от, наприклад, там був на лікарняному, повернувся за два тижні до, за роботу зі штучним інтелектом, щось йому там пишу, і мене взагалі, іменно, у, що ти мені даєш, взагалі не те, що треба. І типу, а, да, треба ж згадувати. І іменно, наче, як знаєте, по-новому сів на цей велосипед. Або там я робив функцію Deep Research, там подивився розумних відосів, оця функція, там глибокий пошук, супераналітика, такий зараз я там запущу, там запустив її там в Gemini і в чаті джі пі ті, написав суперзадачу, там суперскладну багаторівневу, запустив, все. Щось день проходить, нічого, два, нічого, три, нічого. Я такий, що там? Ну, все буде, він мені каже, все буде, але не одразу. Щось там п'ять днів пройшло. Мені вже дружина каже, а що там у тебе комп працює? Ти сидиш за ним, не сидиш, тобі типу норм, що він постійно працює? Кажу, все нормально, крихітко, там Deep Research несеться. Ну, по ітогу, коротше, Deep Research у мене взагалі не вийшов, тобто там із-за того, що була дуже тупорила задача на моїй стороні, він пішов взагалі в іншу сторону, зробив не те, що потрібно, плюс він же вам ніколи не скаже, я цього не можу. Він завжди каже, я це зроблю, братанчик, три секунди, дві хвилини, все буде. По ітогу там таймінги взагалі не ті, результат не той. Нічого взагалі з того, що я хотів отримати, це я робив аналітику для бі ту бі, як ми зараз з вами будемо в наступному відео говорити про вихід за межі Etsy, що ми зараз будемо рухатись на інші майданчики. І я таки думаю, проаналізую зараз все глибоко і зрозумію, куди рухатись. Глобально нічого корисного я там не побачив, а розумію, що конкретно це мені треба вчитись краще взаємодіяти. Потім, покращивши просто свої команди, я за рахунок тих самих штучних інтелектів плюс, плюс Perplexity, який прям дуже класний для аналітики ще з джерелами, і я дізнався цю інформацію буквально там за годину, замість того, що в мене там тиждень працював комп без перестану. Тому, знову ж таки, вчимось крок за кроком, освоїмо десь візуали, десь аналітика, десь підбір тегів, те, що ви вам, скажімо, найбільш легко психологічно, день за днем потрошки. Я вам дякую, це буде класно. Далі, ми з вами тут регулярно говоримо про що всі ці аналітичні програми, там eRank, Marmalead, Sales Samurai, тощо, вони всі будують власні гіпотези, тому що Etsy ні-, нікому не надає ей пі ай до своєї внутрішньої статистики. Тому ту інформацію, яку програма може проаналізувати, взяти з інтерфейсу Etsy, наприклад, там кількість продажів, що воно там по лічильнику рахує, так, або там дату створення лістингів, або продаж цих лістингів по тому, як вони рухаються в самому магазині, ця інформація відповідає дійсності. Але, наприклад, там конкуренція, попит на запити і так далі, це все, скажімо таке, трохи вилами по водичці вони там водять. Тому вона така, е, на старті зрозуміло, що помічна, але далі тут треба критично ставитись до неї, дивитись в першу чергу вашу статистику, вашу рекламу, те, що у вас працює найкраще. І якщо ми користуємося цими програмами в своїй роботі, то здебільшого це eRank, там найбільша кількість функцій, скажімо, оптимальна. Якщо цікаво, тут два відео по eRank, розбираю весь його функціонал. Але ж нам же постійно не, не сидиться на місці, наш захист від конкуренції – це постійний розвиток. І ось там Антон щось аналізував, знайшов цю програму Rank Hero, потестував її, поганяв і прям дуже сподобалось. Передав потім це нашим топам. І Аліна Альона такі, да, класна програма, давайте нею користуватись. Отже, що в цій в прогі Rank Hero ми можемо побачити? Це не інтеграція, це ніяка не інтеграція, як ви розумієте, я взагалі не можу поки бути цікавий їм як інфлюєнсером до якоїсь там програми. Це просто чиста рекомендація, яка, яку ми використовуємо в роботі. І думаю, що це зрозуміло. Якщо вам зрозуміло, лайк, підписка. Отже, ми, наприклад, з вами бачимо в статистиці внутрішній, що у нас працюють ці слова, і нам треба підібрати до них синоніми. От якщо eRank, його попросити, то він там зазвичай підбирає щось таке, типу там слово ще дописав, або взагалі щось з іншої категорії. А якщо взяти, наприклад, штучні інтелекти, то вони більш, скажімо, прямолінійно це роблять. А Rank Hero, він такий прям заглиблюється в цю нішу і дуже розумні. Навіть коли широкі запити, він реально дає дуже багато розумних порад саме з точки зору підбору тегів. Можете там вбити, покористуватись, є там безкоштовна версія. Три запити на день ви можете робити. Якщо ви залогінились через пошту, то ви можете робити ще плюс три запити. Тобто реально там на старт, для того, щоб поганяти, подивитись взагалі його функціонал, вам абсолютно буде достатньо, або там ви поступово кожен день їм користуватись також буде норм. Платні версії там також є, там дев'ять двадцять дев'ять баксів, ну коротше, виберете собі, думаю, що платна версія для старту однозначно не треба брати, можна і такою покористуватися. Далі, крім тегів, що нам подобається? Реально краще допомагає шукати тренди і от знаходити оцей на те, що завжди всіх цікавить. Класні, зростаючі, не забиті ніші. Там дійсно прикольно цей функціонал реалізований, ми там користуємось і вже знаходили неодноразово якісь класні, цікаві ніші, які вже беремо в роботу. Потім ми з вами безкінечно говоримо, що Etsy – це про свята, там тридцять відсотків купують там персоналізованих подарунків на майданчику. Офіційна інформація для інвесторів Etsy, яку випускав. І класно в цьому інструменті, що він може підібрати під твою нішу, під твої запити релевантні свята. Він тобі шукає там не Christmas, Halloween і Thanksgiving Day, а конкретно під твою аудиторію, під твій продукт, ти йому можеш пояснити, що ти хочеш отримати, і він тобі дає якісь там дає більш нішеві свята, там умовно якийсь там день якоїсь общини, день якоїсь громади, день боса, ще якоїсь категорії, там вчителя, ну понятно, вчителя це не те, щоб там широко, а якісь там ігри, ком'юніті тощо. Тобто він реально більше заглиблюється і розуміє конкретно тебе, твій продукт, твою специфіку. В тому числі він прикольно генерує і теги, і тайтли, і описи, все в одному місці можна зробити, якісно одразу використовувати. І взагалі, якщо цікаво, як працює S E O на Etsy, то у нас є стаття на сайті або відео, можна подивитись, трошечки розібратись з алгоритмом. Знову ж таки, фішка оцеї персоналізації підкупає. Ти можеш попросити його там думай як покупець, конкретно цього товару, які там в тебе звички, які поради, які теги, який візуал тобі сподобається тощо. Тобто можеш з ним комунікувати, він тобі буде більш персоналізовано під тебе працювати. Це, скажімо, ну прям супер, звісно ж, підкупає. Далі, доволі адекватно, практично можеш там порівнювати лістинги між собою. Потім там непоганий калькулятор профіту, який дійсно нормально працює і оновлюється. Якщо що, собівартість на Etsy складається з оцих показників. Далі він може готувати тобі нетривіальні відповіді на відгуки. Він тобі може надавати перелік продуктів, які продаються в ту чи іншу подію, або може зробити з тобою брейншторм, мозковий штурм ідей для нових продуктів, там під певний матеріал, під певну специфіку, свята або тематику. Ну, тобто, знову ж таки, умови задаєш ти. Ти тут король, ти тут хазяїн. <laughs> Лайк, підписка, дзвоник, якщо хочеш затестувати, коментар, якщо думаєш, що все проплачено. Тому, резюмуючи, візуал на Etsy дуже швидко можна брати в роботу, використовувати інтеграцію з різними сервісами для покращення, знову ж таки, твого візуалу і взагалі вигляду магазину, позиціонування в тому числі, режим агента, аналізуєш, розумнички стаєш, підбираєш нові ідеї і прям взагалі кайфуєш. І Rank Hero реально мені подобається, що вони адекватно інтегрували штучний інтелект всередину свого е, софту. Тобто вони, по суті, перші, хто зробив це класно. Тобто eRank сам по собі, він, зрозуміло, що має набагато більше функцій, досі залишається умовно там домашнім майданчиком, так, для аналізу Etsy. Але е, Rank Hero прям має ряд переваг перед ними. І знову ж таки, порівнюючи там зі штучним інтелектом і звичайним, він просто більш глибоко і класно аналізує саме специфіку Etsy, що прям корисно. Тому буду радий, якщо тобі щось з цього буде корисно. Якщо тобі було цікаво, для мене буде найкращою вдячністю, якщо ти задонатиш будь-яку копійчину на будь-який фонд підтримки українців, сил оборони, реабілітації бійців. У нас у всіх з вами є знайомі, друзі, родичі різної ступені близькості, люди максимально близькі, які зараз захищають нашу з вами можливість просто займатися улюбленою справою. Давайте їх підтримувати, давайте підтримувати нашу економіку. Чого вам і бажаю.
І пам'ятайте, що займатися бізнесом — це в першу чергу цікаво. Я завжди з вами на зв'язку і до зустрічі.